Що є ціннішим – слово чи дія? У чому більш зразковими є ви? Ісус Христос явив свою суть проповіддю чи діяннями? Запитаємо львів'ян.
Ну, те, що він робив. Тому що він жертвував, бачите, раді людства, раді людей. Він жертвував, за нас він терпів це терпіння. Але так сталося, що він воскрес і показав людям, що таки Божа сила існує.
І те, що говорив, і те, що робив, він говорив досить прості, але такі важливі речі, які містять в собі дуже багато інформації, і його слова були досить, ну, можна сказати, абстрактними, тому що кожен розуміє їх для себе і робить виводи теж как би по-своєму.
Напевно, говорив і робив.
То, що він робив.
А чому?
Ну, тому що він робив речі, які потрібні були людям. Ну, а говорив, то таке, говорити можна, а не робити.
Те, що він робив.
Чому?
Тому що він робив для людей добро.
Більш важливе, напевно, проповідування його. Він хотів донести до душ, до сердець людей те, що він робить.
І те, і друге. Те, що і робив, те, що і говорив.
Ну, тому що те, що він робив, він вкладав туди душу свою. А те, що він робив, теж, то він від душі все йшло від нього.
Тому що перше було слово, а потім вже була справа.
Напевно, те, що він робив.
Чому?
Ну, тому що всі його дії були. Він жив дуже скромно, йшов в пустиню, молився сам. В такому був дуже скромний, завжди одягнутий. І дуже допомагав людям, і сліпих оздоровляв, і калік, і так далі. І ті його дії, кажуть, лежать в основі тої його релігії і так далі. Так.
Те, що він робив, та й те, й друге.
Мені здається, що важливим є і те, і інше, тому що за життя Ісус Христос ходив, навчав людей, і люди це сприймали, це вірили, любили.
Напевно, не випадково, що майже половина кожного з канонічних євангелій присвячені останньому тижню життя Ісуса Христа. Читаючи про ці події, здається, що ми бачимо заповільнену зйомку швидкої автостради, де відбувається жахлива катастрофа. Все сталося настільки стрімко, що ні учні, ні правителі, ні вчителі, по суті, не зрозуміли, що відбувається. Всі опам'яталися тільки тоді, коли все вже звершилося. Коментуючи останню вечерю Христа з учнями, відомий критик християнства 19 століття Ернст Ренан сміливо визнав: з цього моменту всі хвилини життя Ісуса Христа набули такого урочистого характеру, що кожна з них може рахуватися в історії людства за ціле століття. Саме в ці хвилини виявилось, хто є хто. Саме в них виявилось, хто такий Ісус. Саме в них його вчення цілковито виявилось у його вчинках, а його вчинки були доленосними для всього людства. Автомобіль після аварії, по якому проїхалась вантажівка. Ось у що перетворились всі надії, сподівання і очікування учнів та багатьох людей в той момент. Поки не настала мить ранку Воскресіння і не з'явився майстер, живий, з такими словами до переляканих та розчарованих учнів. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові, і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Ми несемося по автостраді життя. І буває так, що за одну мить все опиняється догори ногами. І ось ми вже на узбіччі. Всі наші плани, мрії, сподівання придатні тільки на запчастини. Це є слушна мить, щоб викликати майстра, здатного відремонтувати любе ушкодження, так як він зробив це для своїх учнів і мільйонів людей, які повірили, що Ісус є дорога і правда, і життя. А яка ваша думка?